Як спуститься з неба в нічній чорноті комета з зеленим вогнем на хвості, то ти стережись, бо від світла її прокинуться тіні, що спали в пітьмі.
Ви бачили вночі комету? Ні. А ви бачили величезну зелену кулю?
У долині фей живе легенда про таємничу комету. І ця легенда
Агов!
от-от стане реальністю.
Що ти таке? Ну, це було цікаво.
Ти чула ричання?
Яке? Таке?
Ні. Ні. Фауна!
Ага, якщо таке почуєш, тікай.
Маленькі феї розправлять крильця і ризикнуть усім,
Ти щось задумала.
А хто я?
Точно задумала. Знайомий погляд, бо я сама така.
щоб змінити долю чарівної долини
Добре, добре, тільки спробуй не кричати.
Я не кричу, я скрикую.
і знайти вірного друга.
Ти ж наче казала, що ця легенда вигадка.
Я казала, що він не такий, як усі думають.
Від Дісней.
Він може становити загрозу.
А що б ти з ним зробила?
Те, що треба.
Дівчата, хіба ж я наражала вас на небезпеку?
А як же?
Мені й досі спину крутить.
Відкрий правду.
Ну хіба цей симпатяга схожий на дикого хижака?
У фауни надто добре серце.
От і все.
Відчуй магію.
Вирушаємо!
Здійсни свої мрії.
<laughs> І серце моє і розум вперше в житті не сперечаються.
Феї і легенда загадкового звіра.
Це щось середнє між бізоном і опосумом, поєднання дивовижне. Він плюнув.
Ау, з мене зараз вся шкіра злізе.
З першого січня у кіно.